Таке ми маємо. Будемо рихтувати, пробувати шпаклювати, красити. Експеримент. М'яч, компресор. І побачимо, що вийде. Перевірено, спосіб дієвий, навіть перевершив себе. Ось так вийшло. Я не знаю, як я не показував. Ну, може, воно зразу не було видно. Там сильна м'ятина була. Все, молоточком легенько пройшов. Просто рівнесеньке. Ну, від того, що було, форма є, все. А тут, виходить, така яма була. Все, можете користуватися. Працює, працює. Дивіться. Ну, все, видно, кантика, все видно. Така яма була. Люкс.